Доброго дня, шановні аграрії. Вашій увазі навісний трьохметровий глибокорозпушувач чизельний. На 7 стійок. Стійки регулюються по глибині, можна відрегулювати. Глибокорозпушувач навісний з катком, регульованим положенням катка. Отакий каток. Зубчастий. Глибокорозпушувач знаходиться на площадці міста Дніпро. В гарному робочому стані, без сварки. 2015 року, тонна 700 вага. Всі параметри по ньому. Гарного мирного дня!